Показую, що ще цікавого сьогодні приїхало. А нам приїхали новинки. Ну як новинки? Це наша 15-та модель, яку ми потроху розвиваємо. Це сумка через плече, в яку поміщаються документи А4 та великий ноутбук 14 дюймів. Демонструю. Ось ноутбук 14 дюймів, який за своїми розмірами більше, ніж документи А4. А ось наша модель 1501. В новому варіанті, такого я ще не показував, в шкірі Флотар. Це от шкіра в пупирки. На кнопочках магнітних все закрилося. Всередині у вас ноутбук, всередині у вас 200-300 листів А4, і виглядає воно абсолютно цивільно, абсолютно нормально. Тобто не виглядає якісь там кравчучка з ручками, в якій ноутбук, документи, судок. Ось так от все акуратненько, стильненько, простенько, але дуже-дуже об'ємно і коштує це 2,5 тисячі гривень. А також ця ж сама модель приїхала в чорній шкірі Crazy Horse. Фотографуємо скоро на сайті. Кому вже сподобалось щось із цього, пишіть в Директ, пишіть в особисті, відправляємо. 2500, Tarwa 15 серії. З отаким клапаном це 1501, взагалі без клапана. Отак буде виглядати 1500, ще є з косим клапаном 1503. Все по 2500, незалежно в якій шкірі, в якому кольорі. Хочеться таку синю або зелену, взагалі не проблема. Все пишіть, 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 ми завжди раді вам відповімо.